Вітаю вас. А, як мене чути? О, вже добре. А, вітаю вас, шановна публіка. А, щойно була доповідь, дискусійна панель про крипту. І все, що я знаю про крипту, що щоб на ній розбагатіти, треба в неї інвестувати. А для цього потрібні гроші. А, їх не завжди легко добувати, тому вихід є. А, скажімо так, е, я створюю контент, я контент-мейкер. Але не той <laughs> контент я створюю, про який ви зараз подумали. Так, це був клікбейт, щоб привернути вашу увагу. А, ну а що, ми ж все ж таки з вами на конференції про інтернет. А, насправді я художниця. А, ще я маю доволі багато різноманітних хобі, типу косплею, а, зйомок, я співпрацюю з різними фотографами і знімаюся виключно в художніх проєктах, бо до справжньої модельної кар'єри я, скажімо так, <laughs> трохи не доросла. До речі, зараз ви бачите на екранах мої картини. Деякі з них доволі старі, деякі вже більш актуальні, але головне, що вони всі дуже милі. <laughs> Чи не так? А перед тим, як перейти до справи, власне, я хочу окремо подякувати розробникам штучного інтелекту, бо завдяки Midjourney я, як діджитал-художник, ну, маю багато вільного часу тепер і можу виступити перед вами з розповіддю про культурне значення хтивок. І з невеличкою, ось, це я дякую штучному інтелекту. І ще буде невеличка просмажка статті триста один Кримінального е, кодексу України. Це стаття про розповсюдження, ввезення, виготовлення і збут порнографічних предметів. Найцікавіше в ній це те, що там вживається термін порнографія з посиланням на закон про захист суспільної моралі, який наразі вже не є чинним, бо його <laughs> відмінили зовсім нещодавно через закон новий про медіа. Тобто у нас взагалі немає жодного уявлення в законі зараз про те, що ж таке порнографія, що заборонене, а що дозволене. Але здається, що всі ці доволі специфічні критерії, які там перераховані, вони досі діють. Е, і у культурних діячів дуже багато до них насправді запитань.
Е, насправді, я вважаю, що е, дуже важливо підіймати цю тему не тільки з позиції, мов, давайте дамо дорослим жінкам і чоловікам, які хочуть це робити, ну, дуже впевненим в собі чоловікам, заробляти мільйони грошей на OnlyFans. Е, давно, це і так очевидно всім, давно вже пора розбавити оці багаті тусовки айтішників хоч якимось цікавими людьми. Не ображайтесь. А, дивіться, почнемо з невеличкого екскурсу в історію мистецтв. Якщо ми з вами трохи вийдемо за рамки знань шкільної програми, що варто було робити Міністерство культури перед тим, як воно затверджувало цей закон, виявиться, що еротичний і навіть в якомусь сенсі порнографічний контент супроводжує людство з самої його колиски, ще задовго до початку самої цивілізації. Ось, наприклад, Венера з Холефельс. Це одна з двох е, статуй, які взагалі в історії людства визнані саме статуями, а не якоюсь випадковою глиною. І як бачите, вона зображає саме оголене людське тіло. Але це ще доволі легка і стилізована еротика. Далі будуть трохи відвертіші сцени. А, це наскельні малюнки в Австралії, їм приблизно двадцять вісім тисяч років. А, і це не поодинокі випадки. Ось наше рідне трипілля, наприклад. Взагалі виходить, що наші далекі предки зображали не тільки красу людського тіла самого по собі, вони не виключали зовсім з цього процесу контексту сексу. Далі Греція. Тисяча років по тому, тисячі, вибачте, <laughs> древні греки також не цурались декорувати відвертими сценами просто, ну, все навкруги. Вони були оточені хтивками буквально з усіх сторін. Вони а, робили а, ліпнину, скульптури, картини, розписували посуд. А, але попри все це, ці люди винайшли науку, літературу, театр та філософію. Але що ж далі могло піти не так? Далі, з активним зростанням Римської імперії виникла необхідність в об'єднанні величезної території під спільним культом. Імператор Константин для цього обрав доволі молодий культ Христа, в комплекті з яким йшли уявлення про те, що людське тіло та його природні механізми для задоволення – це не дуже богоугодний двіж. Цього варто соромитись, і взагалі це гріх. Класична точка зору на падіння Риму вважає, що саме оргії і розпуста призвели до цього. Але чомусь вона не враховує, що це було у Римі з самого початку його заснування і ніяк не заважало йому спокійно собі розвиватися. Допоки прийняття християнства і Рим не простояв і сотні років. Одразу після цього настали темні віки.
Далі, про темні віки ми не будемо довго згадувати. Коли у середньовіччі трошки посвітлішало, е- і настали е- часи Ренесансу, або почало для них наближатися вже все, у християнської церкви з'явився доволі креативний підхід до залучення нової пастви. Це також були еротичні картинки. Я думаю, ви всі так чи інакше знайомі з мистецтвом епохи Ренесансу, але я покажу вам своє улюблене. Це розпусна ліпнина. Це шила нагих, так називають скульптурне оздоблення, яке показує оголених жінок з дуже збільшеною вульвою. І ними прикрашали дуже багато церков середньовіччя на всій Західній Європі. Найвірогідніше це замислювалося як зображення гріху. Тобто еротика вже частково була легалізована, але як негативний приклад. Тобто ви могли насолоджуватися цими зображеннями, але лише допоки ви усвідомлюєте, що ці акти порочні і відчуваєте відповідну ну, ганьбу і провину, якщо вони якоюсь мірою вас збуджують. А так у людській свідомості і встановився зв'язок з цікавістю до сексу а, і соромом. Далі, а, наприкінці дев'ятнадцятого сторіччя у Німеччині та Австрії для захисту підлітків від їх власної біології а, винайшли а, дуже лячну форму батьківського контролю. Юнакам, щоб вони зайвий раз не рукоблудили, іноді надягали на статевий орган кільце з шипами вовнутрь, або, а, наприклад, прив'язували руки до ліжка, або використовували інші доволі жахливі а, покарання за цей процес. І от такі виховальні Б Д С М-практики без активної згоди, вони насправді ніколи не призводили до дійсного підвищення суспільної моралі. Зате вони чудово призводили для, до збільшення кількості випадків розвитку справжніх сексуальних девіацій і психічних розладів. Виходить, що сексуально відкриті та розвинені культури подарували нам математику, астрономію та медицину, а сексуально подавлені та соромлені подарували нам в якійсь мірі темні віки, в якійсь мірі Холокост, а зараз ми можемо поглянути на діяльність активних борців за скрепи. І от, нарешті, наш час. Сексуальна революція насправді все ще продовжується. І тепер ми живемо в епоху інтернету, де дуже велика частина трафіку приходиться саме на скачування і перегляд порнографії. І я бачу, що ніхто з вас цим фактом не здивований.
Справа в тому, що ми вже давно живемо в суспільстві, де перегляд порно не являється чимось девіантним. Ні для кого не є секретом, що абсолютно більшість людей його хоч раз та й дивилися. Включаючи навіть тих, хто ухвалює закони, проводить неймовірні розслідування по відлову е, вебкам та OnlyFans моделей і виносить їм судові вироки. Я дуже сумніваюся, що ці люди дивляться подібний контент виключно тому, що е, це потрібно їх через, їм через робочі обов'язки. Е, і доволі дивним виглядає поділ контенту е, на легальний та забороненим за принципом суб'єктивного відчуття. Наче оця фотографія, вона очевидно створена лише з естетичною метою, а інша, ну, вона очевидно створена виключно з метою статевого збудження, що спонукає негідні інстинкти. Негідні інстинкти – це взагалі моє улюблене формулювання в законі, бо взагалі не зрозуміло, що це. Як на мене, негідні інстинкти – це слухати російську музику зараз. Але що ж, наче збуджуючий контент не може бути естетичним, або наче естетичний контент не може збудж... бути збуджуючим. Е, отримуючи художню освіту, я роками малювала голих людей, ліпила їх також, і це все робилося з натури. Виявляється, для закону це теж така собі зона ризика. І я не можу насправді пригадати якихось гучних переслідувань за подібний контент, але мені подобається уявляти а, теоретично абсурдну ситуацію. Дивіться, до художньої академії приходить влаштовуватися натурницею бабуся, заробляти гроші оголеним тілом, лишню копійчину до пенсії. І це не абсурдний приклад, у нас дуже багато було натурників-пенсіонерів. Ось вона приходить, роздягається, сідає позувати. І дев'ять із десяти студентів малюють її виключно з метою отримати хорошу оцінку. Але один, ну, у нього специфічні смаки. І зображення, яке він створює, викликає у нього ті самі негідні інстинкти. В якийсь момент він може теоретично знайти друзів по інтересу, почати поширювати через них це зображення, можливо, навіть брати за це гроші. І от загадка. В який момент з точки зору закону натурниця і студент стають співучасниками злочину? Кому з них випишуть більший штраф чи призначать більший тюремний срок? А головне, яку суму хабаря їм запропонують заплатити, щоб вирішити цю проблему? Є ще одна загадка з цієї ж рубрики. Закон каже, що покарання також можна отримати не тільки через зображення чи відео, а й через вульгарні порнографічні тексти, тобто тексти, які містять деталізований опис статевих зносин.
Е, публікація журналів, навіть просто розповідей, це, за все це можна понести відповідальність. Так от, якимось чином у дві тисячі дванадцятому році на полицях українських книгарень з'явилася книга, яку ми, можливо, не читали, але ви точно про неї чули. п'ятдесят відтінків сірого. Хтось скаже, ну це ж еротичний роман, це не порнографія. А я вам відповім, що нам всім чудово зрозуміло, які саме відчуття читання такої літератури виклюка-, викликає у її споживачів. По-друге, ну, особисто у мене немає жодних питань до культур з художньої складової цієї літератури, бо вона відсутня. Можливо, вона має навіть трохи від'ємне значення для світової культури. Питання, як правоохоронці допустили такий масштабний і гучний масовий злочин проти норм моралі? Насправді ж, попри увесь цей абсурд, наше суспільство потроху стає толерантнішим і секс-позитивнішим. Ми розуміємо, що парам у стосунках треба вчитися розмовляти на відверті теми, і це дуже впливає насправді на побутову, м, м, сім'ї. Ми розуміємо важливість адекватної сексосвіти, те, що батькам давно варто навчитися розмовляти з дітьми про це, щоб, е, це не відбувалося, як у нас колись, коли ми дізнавалися про секс, е, на оцьому, знаєте, дворовому нетворкінгу під час конференцій одинадцятирічних експертів на цю тему. Прогрес насправді відчутний. Років десять тому ця реакція типова була для будь-якого зливу хтивок в інтернет. Е, користувачі, м, обурювалися переважно. Починався завзятий кібербулінг, слатшеймінг, віктімблеймінг, інші слова, про які ніхто тоді навіть не знав, але все це дуже завзято відбувалося. А зараз у, е, складно уявити, що колись це було, це вважалося настільки ганьбою, що наче це просто зганьбить людину на сім покори-, поколінь вперед. Але зараз обмін хтивками – це доволі стандартна частина інтернет-флірту. І сам по собі він вже нікого не шокує. Е, іначе ми не спостерігаємо якогось глобального морального занепаду від просто спокійнішого сприйняття проявів сексуальності. Воно не приносить ніякої очевидної шкоди чи страждань, а користувачі Твіттеру навпаки стали трохи щасливішими людьми. Є ще більш приземлена теоретична ситуація. Неодружена пара у стосунках. Вона надсилає йому доволі відверту хтивку, що він там не бачив. А він в цей самий момент закидає їй на карту трохи грошей, щоб вона обрала їм романтичну вечерю і каже: о, яка ти богиня, гроші тобі, до речі, на карту скинув. Саме в цей момент вони стають злочинцями.
В якомусь сенсі це може навіть трошки збуджувати, якщо думати про рольові ігри, але я думаю, що настрій дуже зіб'є теоретичний розмір штрафу. І взагалі їм не до цього, бо зараз вони в одній тюремній банді з бабусею-натурницею, студентом та видавництвом «Країна мрій», яка друкувала п'ятдесят відтінків сірого. Цікаво, що закон не так вже й сильно засуджує самого споживача цього контенту. Типу, якщо суспільна мораль має у своїй основі уявлення про традиційні цінності, честь, гідність, добро, совість та справедливість, то що ж таке безкоштовні хтивки, як не прояв добра в цьому світі? І взагалі, де тоді справедливість? Якщо ця діяльність, вона дійсно настільки небезпечна для суспільства, що можна посадити за неї людину на три роки, то чому споживач не рахується співучасником? Він же створює попит. Було б доволі справедливо просто регулярно виписувати всьому населенню щомісячний штраф. Це було б щось типу комуналки. Платять всі, але в залежності від того, хто наскільки накрутив. Е, до речі, цей закон не поширюється на виробництво творів е, культури, які визначені класичним чи світовим мистецтвом. Але що ж робити, <laughs> якщо ти ще не всесвітньо визваний світовий митець? Померти? Це не факт, що спрацює, чесно кажучи. Е, дивіться, так. І я можу з впевненістю сказати, що завдяки дуже розмитому формулюванню е, цього закону можливості митців заробляти на власній творчості дуже обмежуються. А не те, щоб нам взагалі легко жилося. Наприклад, монетизуючи подібний контент, ми, по-перше, могли перестати бути голодними. По-друге, ми могли б більше вкладатися е, і донатити на благодійність. І тут не можна не згадати про феномен теронліфансу. Оці, знаєте, всі розпусні знімки, на секундочку, зібрали вже понад тридцять мільйонів гривень на потреби зе ес у. І це вартує, ну, як мінімум, ваших оплесків. Знаєте, особисто я за своє життя відвідала купу музеїв, дивилася купу різних картин, скульптур, вивчала людську анатомію, іноді навіть по хтивкам незнайомих людей в інтернеті, по дуже великій кількості хтивок. І порнографію теж дивилася. І чомусь я досі не стала небезпечною для суспільства злочинкою, хоча, здавалося б, докладено вже достатньо зусиль. Тож, може, прийшов час визнати, що такі архаїчні заборони давно вже втратили свою актуальність, особливо зараз, коли економіка країни в найкращому стані, а культура є однією з найважливіших опор для нашого майбутнього.
Е, і все ще, ну, типу, чи є хоч якийсь сакральний сенс зараз, в дві тисячі двадцять третьому році, продовжувати вважати природній потяг дорослих людей до сексу чимось виключно маргінальним? Мені здається, що тут так само, як з книгою про відтінки сірого, сенсу нема. Якщо коротко намагатись відповісти на питання, як живеться творцям розважального контенту такого плану в Україні, то відповідь буде звучати дуже сумно насправді. А, тому я її трошки заримувала, щоб не закінчувати на такій драматичній ноті. Творцям розкрутного контенту живеться доволі скрутно. На цьому все. Дякую, що вислухали мій крик душі.